В день сріблястого зеленкуватого місяця мої найкращі вітання. Продовжується надзвичайно гарна доба, доба єдинорога, доба визначення цілі. Тобто сьогодні вирішуються абсолютно всі питання, крім фінансових. Будьте дуже обережні, активізуються шахраї. Так що, як кажуть, довіряй, але перевіряй всі пропозиції. Сьогодні ми дивимося на світ крізь рожеві окуляри, так що можемо закохатися з першого погляду. Сьогодні існує заборона на підйом металевих речей, будь-яких, а особливо на перехресті, щоб не було будь-яких неприємностей. Сьогодні злодіям не повезе. Обов'язково вони будуть викриті. Також сьогодні ми маємо дуже гарного захисника. Це бірюза, це наш оберіг, який так полюбляють на Сході. Вважають, що він допомагає в торгівлі і допомагає при безсонні. Взагалі його називають камінь Афродіти. Але бірюза корисна лише білого кольору або голубого. Це жива бірюза. Але якщо власник хворіє, вона стає зеленою, це мертва, ніякої користі не приносить. Якщо ви хочете розбагатіти в цьому місяці, ось таке замовляння робимо на 5-гривневу купюру. Тричі прочитаємо «Отче наш» і кладемо в наш гаманець. Вона ніби магніт буде притягувати до вас прибуток. Через місяць ми її поміняємо на іншу купюру. Хочете вірте, хочете перевірте. Місяць сьогодні рухається по знаку Водолія. Водолій – це той самий, якому Всевишній наказав залити всесвітнім потопом землю, коли люди почали грішити. Так що в дні Водолія, а його дуже полюбляють на Сході, цей знак, навіть Новий рік завжди наступає, коли новий місяць буває в знаку Водолія. Сьогодні за народними прикметами день Гурія. Тобто молили жінки Гурію, якщо чоловік був злий, щоб він став більш привітним. Ну і також в день Гурія продавці, коли продають свій перший товар, повинні цими грішми помахати над рештою товару, це щоб у них був гарний розпродаж. Ну, якщо з першим покупцем в день Гурія продавці посваряться, то обов'язково в кінці робочого дня у них буде недостача. Життя таке коротке, поспішаймо творити добро, і нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.